Taras Zahorodniy, політолог. Слава Україні, доброго вечора.
Добрий вечір, героям слава.
Фінляндія очікує більше мігрантів на кордоні через Росію. Планує заходи, аби зупинити потік, заявив прем'єр-міністр Петтері Орпо. В Гельсінкі вважають, російська влада сприяє приїзду мігрантів на кордон. Кремль ці звинувачення, правда ж, ну, як завжди. Ну, що можна сказати? Кремль. Та раніше Фінляндія заявила про закриття всіх пунктів перетину на кордоні з РФ, окрім <clears throat> найпівнічнішого. Такі мігрантські, якщо можна, давайте так назвемо, кризи ми бачили раніше, кордон Білорусі. Тактика незмінна, Тарас?
Ну, звичайно, тільки проблема росіян в тому, що фіни навчені досвідом життя поряд з Російською Федерацією, в тому числі через війни, які були, три війни фактично було з 39 по 44 рік. І якщо подивитися, до речі, який там вони перехідний залишили пункт, ну це зовсім в такому, мабуть, фінському гуморі. Той пункт, якщо подивитися на карті, він вже близький до полярного кола. Тобто найпівнічніше, який тільки можливо, да, не жарко, не жарко, я б сказав.
Холодно там. Не курорт.
<laughs> Знаєте, ну ми ж начебто не перекрили все, але ти спробуй доберись до цього пункту.
Не курорт.
А там же ж пункт, оскільки там населення, все ж таки, воно населення більше в південних ґрунтується, ну, більше в південних регіонах Фінляндії, то ти ще спробуй, по-перше, через Мурманську, там Мурманська область, по-моєму, дійти, а потім ще доберись з того пункту, там пішки, чи якщо ти пройдеш по тих лісах фінських, спробуй ще доберись до тих пунктів, де ти хотів би жити. Тому, звичайно, що вони це бачать, вони бачать гібридну агресію і відповідним чином реагують.
Давайте тепер до ще однієї події. Знаєте, в нас, попри війну, не обходиться без якихось резонансних речей. Як то сьогоднішні наша вся увага, звісно ж, сфокусована на цьому. Хоча, можливо, комусь це і треба, аби, не знаю, там, відволікати увагу, там, як кажуть, це популярний вислів і так далі. Хоча перед ким, в якій формі, як саме мають пояснювати, звітувати, не знаю, українські військові, аби ми не побачили всього того, що ми побачили сьогодні і дізнались. В принципі, з приводу запиту однієї з народних депутаток. В якій формі це взагалі було?
Ви знаєте, коли говорить одна з депутаток, всі розуміють, що це пані Безугла. <laughs> Зрозуміло і так, знаєте.
Бачите? Тарас Загородній, от скільки у нас вже було ефірів, ну, окей, я можу сказати, у нас стільки вже було ефірів, з півслова один одного можемо розуміти, але кого не спитай, всі скажуть.
Да, тому да, всі розуміють, хто це.
Всі скажуть, так.
Ну, знаєте, мене цікавить постановка питання парламенту, ми не бачимо плану війни. Ну, по-перше, план війни може бути тільки у росіян, тому що вони ж воюють проти нас, у нас там план оборони і так далі.
Да, загарбали нашу землю, так.
Оце, да, і цікаво, а кому це цікаво в парламенті? ОПЗЖ, мабуть, цікаво плани Генерального штабу і все інше, які вони досі не викинули ще з парламенту.
От взяли, прийшли і...
От, і тому, звичайно, такі претензії, дивні достатньо претензії пані Безуглої, ну, вона і так не відрізнялася великим, в принципі, як так дипломатичніше сказати, наповненням своєї діяльності розумовою активністю, продуктивною розумовою активністю, то тепер вона під час війни вона ще більше виливається, коли особливо вона там починає якісь задавати питання, якісь претензії до керування, тобто політики і цивільні особи взагалі в Україні повинні розуміти одну просту річ, що критикувати армію і задавати питання можуть тільки ті люди, які безпосередньо брали участь або служили. В парламенті є декілька депутатів, які воювали, які можуть теоретично задавати питання. Так? Всі інші особи не мають ніякого морального права запитувати, що, як, тим більше в такій достатньо нахабній формі стосовно того, що відбувається в армії. Цивільні особи можуть, якщо у них є якісь пропозиції, які це можуть допомагати, так, армії, непублічний спосіб і так далі. Тому що висувати претензії до військових, що вони щось не так роблять, так? Особливо мене здивувала там позиція, що то там таке, якась кастова система, чи щось таке вона там написала, якщо не помиляюся. Шановні, так тому що військова справа – це є ремесло. Цьому довго треба вчитися, проходити всі ланки служби. Так? Це можна депутатом стати, аби як, так? А там треба вчитися.
Ну, ми ж бачили пані Безуглу на фронті, десь там їздила, знаєте, в тих чи інших.
Треба для того, щоб керувати військами, щоб керувати військами, треба закінчувати академію Генерального штабу, так? Тому, щоб розуміти, про що йдеться і так далі. Тому що це справа, і тому що йдеться про життя людей, керування військами. Неможливо стати військовим, кваліфікованим військовим, якщо ти не проходиш всі ланки і так далі.
Пан Веніславський вже висловився, та представник президента.
Слава Богу, що...
Частина депутатів зі «Слуги народу» вимагає виключити Мар'яну Безуглу з фракції після її заяви в бік військового керівництва країни.
Ну правильно, ну знаєте, не все втрачено, не все втрачено у слугах народу.
А частина.
Це правильна позиція. Знаєте, що від депутатів потрібно? План забезпечення армією необхідним озброєнням, так? Оце вони повинні робити, а не задавати питання, що ви там не робите. Військо діє відповідно до тих можливостей, які забезпечують в тому числі депутатів. Чомусь пані Безуглу досі не задає питання, оце, Яке ми постійно порушуємо, я буду порушувати, поки воно не буде вирішене. Що пан Шмигаль досі не вирішив питання з оподаткуванням прибутку підприємств ВПК, які працюють на безпеку та оборону. Досі не вирішено питання. Так? 3 тижні тому вже Міністерство оборони, новий міністр оборони, ну, принаймні я так бачу, що, ну, я з стриманим оптимізмом бачу, як вони діють, вони правильну позицію. Зібрали виробників зброї, так? Вже вирішили питання, як повинна переписана бути постанова, яка у ці всі протиріччя в оподаткуванні прибутку підприємств. Там були виробники зброї, пан Соколовський, який формою займається, пан Бельбес, українська бронетехніка, Немилостивий пан, колишній віце-прем'єр стратегічних галузей, який розбирається в виробництві і так далі. Дуже поважні люди. Вже вирішено питання, так? До цього вже Міністерство економіки вже висловило стосовно цього, що це повинно бути вирішено і що різночитання в постановах можна вирішити. Пані Басалаєва, яка робила висновки на підставі Державної аудиторської служби, з нею ж зустрічалася пан Дмитро Олійник, голова ФРУ, Федерації роботи, пан Соколовський теж зустрічалися.
Керівниця аудиторської. ДАУ.
Вона, її позиція, говорю, це можна змінити заднім числом. Можна от постанову, вона вже показала, от є постанова, як я бачу, як це можна вирішити це питання. Так? Тому що ж є постанова уряду, яку вони в березні 22-го року наклепали, так? Як вони сказали, для того, щоб спростити порядок виробництва зброї. Тільки в цій постанові вони пропустили слово «прибуток». Ну, щоб ви розуміли. І тому на підставі цієї постанови і був висновок цієї Державної аудиторської служби. Це вже аудиторська служба говорить, ну добре, ось це можна вирішити, навіть заднім числом вирішити це все питання. Тобто питання ж не в структурі, яка фактично підпорядковується постановою, а безпосередньо в уряді. І ось пан Шмигаль от 3 тижні вже йому вже намалювали постанову, намалювали, вже підготували. От, будь ласка, приймайте рішення для того, щоб розширювати виробництво зброї. От. Тиша. Тиша. Я вже мовчу, що відбувається на кордоні з Польщею у нас.
Почекайте, не спішіть.
А це взаємопов'язане питання. Пані Безуглу це теж не турбує.
Я розумію.
<clears throat> Її турбує, що відбувається у війську.
Ви маєте на увазі, мала б бути на кордоні, там говорити.
Да, вона б запитала, де Шмигаль. Шмигаль повинен не вилазити взагалі з Варшави для того, щоб вирішувати це питання.
А зараз обговоримо, але йде, не повертаюсь до ще одного візиту. І це, до речі, знаковий і дуже важливий візит, направду. Ми чекаємо грудня, Тараса, але сьогодні побувала в столиці України в стінах парламенту віце-президентка Єврокомісії, єврокомісарка з цінностей і прозорості. Звати її Віра Юрова. Вона про це прозвітувала в своєму, ну, це вже мережа X зараз, так треба казати, там. Значить, цитую, якість та швидкість мають значення, мала честь обговорити вступ України до ЄС із представниками всіх політичних груп.
Верховної Ради України. Вона виставила фото. Ну і вона нагадала, що Єврокомісія рекомендує Києву попрацювати до березня 2024 року над чотирма пріоритетами реформ. Перший – боротьба з корупцією, другий – деолігархізація, третє – регулювання лобіювання, четверте – закон про національні меншини. Ось такий візит. Це нас інструктують далі, там певні етапи відбуваються до 14 грудня.
Ну, дивіться, що ми повинні розуміти, які у нас є пріоритети з Європейським Союзом. З Євросоюзом у нас зараз пріоритет, щоб вони продовжили безмитну зону, як вони запровадили навесні ще 22-го року. Нам потрібно, щоб ми без квот могли торгувати і так далі. Тобто це вони на рік продовжують. От зараз для нас пріоритет, щоб для нас залишився відкритий ринок. Для того, щоб, але це теж повинен сприяти уряд, щоб переробка наша, наприклад, сільхозсировини була в країні, щоб ми могли експортувати в країни ЄС ті продукти, які будуть завозити валюту в нашу країну, тому що це податки, робочі місця і так далі. Там, да, тут для нас пріоритет. Стосовно тих пріоритетів, ну, вони корисні. Я давно за те, щоб у нас нарешті був ухвалений закон про лобіювання, який у нас гальмується, в тому числі деякими професійними активістами, які не хочуть цього закону, які говорять на словах за європейські цінності вступ ЄС, тому що там багато неприємних речей виявиться, що це вже давно не боротьба з корупцією, а лобіювання інтересів багатьох, багатьох представників бізнесу, в тому числі.
Прізвище назвати не будемо.
Не буду, але це всі знають. Так? Оце я тільки за. Стосовно деолігархізації, ну дивіться, воно вже явочним порядком у нас. Олігархату в старому вигляді в Україні, слава Богу, вже не буде. Ну, по-перше, він знищується просто війною. Ну, от знищили.
Це ви про дані Forbes і статки та найбагатших українців,
Да, ну, фактично він знищений. Фактично він знищений в такому, да, він зменшений.
які зменшились.
У нас будуть зараз конкуренція між великими групами. Так, у нас вже там інші зростають крупний бізнес, але вони такого впливу, як, наприклад, Ахметов, Коломойський, вже не матимуть, бо вони фактично з 90-х ще вибудовували свою систему і так далі. Тому тут тільки за, але для цього, щоб нарешті працював антимонопольний комітет. Тому що, дивіться, у нас чому з'явилися олігархи? Олігархи з'явилися через невиконання закону фактично про антимонопольний комітет. Який закон у нас, в принципі, гарно написано. У нас 90 ще був ухвалений. Чому він гарний? Тому що його переклали американський. А <laughs> його просто переклали з англійської на українську. В принципі, інструментаріїв у антимонопольного комітету для того, щоб запобігати змовам ціновим, так, картельним змовам, монополізації деяких ринків, ось так.
У нього дуже багато інструментів. Питання в тому, що воно не працює, так, як слід, тому що воно фактично приватизовано те саме олігархами. Тобто тут працювати. Стосовно мови меншин, подивимось, тому що мене насторожують деякі позиції, які просуває в тому числі деякі і угорські, цей, що вони знову хочуть просунути свою фактично редакцію цих законів, фактично сприяючи тому, щоб, наприклад, угорська меншина не знала української мови, як і не тільки угорська, як і румунська в тому числі. Тобто вони хочуть, щоб створювався такий анклав, який не володіє українською мовою. Тобто ми готуємо фактично людей на міграцію за кордон. Або не даємо можливість для того, щоб це протирічить цим позиціям, які Верховна Рада минулого скликання, що ухвалила закон, тому треба дивитися уважно, що там нам хочуть просунути. Тому що може так статися, що там під захистом національних меншин може ще просунути фактично початок русифікації України. Чому? Тому що якщо будуть захищати всі меншини, ну умовно кажучи, там і російська мова може з'явитися. Оце ми за цим повинні уважно дивитися.
А ви згадали про Угорщину, там Орбан взагалі погрожує зривом саміту лідерів ЄС, та ж, в грудні. Він каже, все будемо блокувати, все будемо зривати.
Так, да, може це робити.
Повертаючись до Орбана, скільки ще Європа, а можливо, ми і побачимо ці процеси набагато швидше будуть втілені в життя щодо прийняття рішень, та? Скажімо так, не більшістю, а, скажімо, в іншому форматі. Про це розмова точиться давно, ну, аби та чи інша країна палки в колеса не вставляла. Ну, і так простими словами для аудиторії, яка нас дивиться, поясню. А зараз ми бачимо на фоні цих всіх різких заяв, ну, окей, виплатили 900 мільйонів євро, 13 претендує Угорщина. А, ну, вони ж не можуть йти постійно на поводу, як можуть.
Можуть. Можуть.
І отак виплатять все, а потім скажуть, ні-ні, ну дивіться, ми ж якби виконали, тому вперед.
Да, скажуть, а ще давайте.
А Орбан скаже ще, і так буде тягнутись постійно.
Будуть. Да. А механізму немає. Тому що от говорить забезпечення, що простим голосуванням. Ну дивіться, для того, щоб ухвалити рішення, щоб це ухвалювалося простим голосуванням, це повинні підтримувати всі країни ЄС, в тому числі Угорщина, яка на це ніколи не погодиться. Ну, більш того, я вам скажу, що цю позицію не підтримує багато теж країн, особливо маленьких, тому що вони розуміють, що тоді їхню думку можуть взагалі ігнорувати. Ну, наскільки мені відомо, Польща теж проти цього. Чому? Тому що тоді фактично Німеччина зможе організувати правильне голосування, як їй захочеться, маючи в тому числі от такий важіль, дамо, дамо, не дамо гроші. Ну, таке, знаєте, як пайки роздають. От у нас часто вибори так проходять, коли пайки роздають. Там, да? От тобі є гроші, ти голосуєш, як нам цікаво. Нема грошей, там, да, ти не ну, якщо ти не голосуєш. Тому ця система має деякі вади. І багато країн не хочуть до цієї системи. Ну, на жаль, механізмів виправити щось з Угорщиною в нинішньому Європейському Союзі Немає і не буде. Ну, принаймні, я не бачу, як це з'являється протягом 5 років.
Ну, от я про візит віце-президентки Єврокомісії зазначав, ну, здавалося б, ця розмова ведеться. Та, йдеться, ну, про національні меншини, коли ми говоримо, це ж Угорщина там активно виступає. Ну, російська мова і так далі, це вже зрозуміло. Ви вже про це говорили. Але ж Угорщина, ми ж пам'ятаємо, про що і як, і чому нас в Швеції не питає, та, там умовно, чи там в Фінляндії не диктують ті чи інші умови, а Україні диктує. Я розумію, Закарпаття, велика діаспора, меншина, окей.
Я більше скажу, Угорщина буде вимагати створення сепаратистського анклаву на території України у вигляді так званої національної автономії. Я, ну, думаю, що відсотків 50-60 ймовірності, що вони це будуть вимагати з перспективою створення сепаратистського анклаву. Я навіть не виключаю, що вони будуть вимагати з такими самими повноваженнями, як ця Росія робила стосовно ЛНР, ДНР.
А що Брюссель в цій історії?
А що Брюссель? А які важелі? А що Брюссель скаже? Це вимога країни. А що Брюссель може сказати? Брюссель нічого не зможе. Угорщина скаже, ну, заблокуємо і все. Тобто ми повинні розуміти, що там далі буде, ризики, пов'язані з Угорщиною, відповідно, розуміти, що там далі буде. Тому тут я поки, тому я так стосовно вступу в ЄС, поки що такий, як проінформований оптиміст, я є песимістом, що протягом 10, дай Боже, 10 років воно буде реалізовано на практиці, якщо навіть теоретично ми всі вимоги виконуємо.
Угу.
Чи є гроші у ЄС для дотації в Україну? Так? Там же виникає ще й політичне питання, що поява величезної країни, як Україна, теж буде змінювати конфігурацію впливу в ЄС. Тобто і економічна складова, і політична складова.
Економічної складової.
Збільшиться кількість в Європарламенті, збільшиться кількість депутатів, які будуть з України. Однозначно буде з'являтися альянс Східної Європи, і чи готова піти на це Німеччина, наприклад, яка і Франція, яка із задоволенням і так себе, ну, маючи контрольний пакет фактично в ЄС, маючи те, що мають. Тому я вважаю, що ми повинні сконцентруватися в першу чергу, а що нам потрібно від ЄС в першу чергу? Ну, нам не дотації потрібні, да? Ми повинні забезпечувати доступ на ринки ЄС, да, для того, щоб розвивати свою економіку. Тобто не треба нам давати цю там дотації, дайте нам, знаєте, шлях до озера, так, і ми самі там будемо ловити рибу. Але це зусилля повинно бути з боку нашого уряду, з боку нашої держави, для того, щоб ми переформатували свою економіку. Дивіться, ми ще повинні розуміти одну просту річ. У нас побудована настільки примітивна економіка у вигляді як африканської такої країни, що така економіка не вписується в ЄС. Тому що ми фактично будемо погрожувати найбільш чутливому сектору економіки ЄС. Це сільське господарство та фермерство.
А це болюча тема, і вони там і отримують і дотації, і так далі. Коли ми з'являємось такою моноетнічною державою із африканською економікою, ми починаємо фактично дестабілізувати саму ЄС. Ми повинні це чітко усвідомлювати. Тому диверсифікувати економіку ми повинні вже зараз, не чекати після війни там, і так далі, як у нас, знаєте, люблять, та все на після війни. Це неправильне мислення, ми вже зараз повинні це робити. Розвивати переробку, розвивати машинобудування навколо сільського господарства, біогаз, обладнання для виробництва біогазу і так далі. Тобто мислити кластерами. І тоді ми будемо вписуватись в економіку ЄС. Чому? Тому що ми будемо діяти на декількох ринках і ми не будемо так погрожувати багатьом країнам. А так ми повинні чітко і ясно усвідомлювати реалії і не думати, що якщо ми виконуємо всі вимоги, отак от одразу ж нас туди приймуть. Ми повинні, ну, знову таки, фактор Угорщини, він завжди буде над нами тяжити. І тоді вони поставлять нас перед виборами. Або ви будете вимагати, буде створювати фактично сепаратистський анклав у вигляді автономії угорців з перспективою поглинання всього Закарпаття, тому що вони будуть діяти абсолютно за російськими лекалами, навіть не сумнівайтеся. А стосовно, чому вони не висувають Швеції, Фінляндії, ну дивіться, тут же там же йдеться про вступ до НАТО. А вступ НАТО, чому я завжди говорю, що для нас пріоритет повинен бути вступ у НАТО? Тому що якщо тут вже доведеться розбиратися не з фінами і за шведами, а вже розбиратися з Вашингтоном, де є багато поганих поліцейських, ну є добрі поліцейські, там дипломати, які приходять спочатку, ну ви неправильно себе поводите і так далі. Після того, як вони бачать, що є загрози національним інтересам Сполучених Штатів Америки і нацбезпеці, тоді приходять погані поліцейські з папочками на Орбана, так, рахунками, де що знаходиться. І ввічливо вже, точніше невічливо вже починають розмовляти. Тому тут ми повинні розуміти цю різницю і мислити реаліями і розуміти, а що нам конкретно потрібно для забезпечення в короткостроковій перспективі економічного зростання. Для цього нам потрібен доступ ЄС. А якщо ми ще забезпечимо доступ на ринки ЄС собі на 5 років, ну тоді ми можемо перемовини вести з ЄС, хоч, знаєте, до не схочу. А бізнесу потрібно 5 років для того, щоб закріпитися на ринках, так, вибудувати, масштабувати своє виробництво, щоб ми могли конкурувати, в тому числі на ринку ЄС, збільшити експорт в тому числі.
І тоді вступ в ЄС буде легше проходити. Тому що ж говорю, в такій економіці, яка у нас є, ми не вписуємось в жодний кластер ЄС.
Ви зараз говорите як урядовець, розумієте? Кожен урядовець, здається, зараз мав би вже займатися цими питаннями, тому що, ну, вступати в ЄС – це ж не історія не одного місяця.
Це, ну дивіться, Польща вступала 7 років.
7, та.
Да, ми вважаєте, що, ну, 10 років мінімум. І це якщо ми почнемо вирішувати все це питання.
Нам казали про 2030-й, вже 24-й на носі.
Ну, послухайте, казали, знаєте, Туреччині теж казали, що вони скоро будуть.
Тарасе, 6. Ну, там є певні свої нюанси, ви ж пам'ятаєте.
Асоціація, ну що значить нюанси? Я вам розповідаю, які там нюанси виникли. Коли вони все виконали, що все потрібно, там, да, все, що потрібно, до них останнє було.
Політично.
Коли ти не хочеш когось приймати, тобі починають висувати нові умови.
Так.
Останнє це було, вони сказали, виводьте війська з Північного Кіпру. На цьому вступ в ЄС Туреччини закінчився. Ердоган сказав, та ну, я і без ЄС обійдусь, розвернувся, почав будувати зовсім іншу політику. Тепер ЄС бігає за Туреччиною для того, щоб вирішити якісь питання. І Ердоган скаже, та мені не потрібно це. Як і, до речі, Грузія. Я вам скажу, Грузія, коли договорили, будете вступати в ЄС, а нам і не потрібно, у нас є поряд Туреччина, все добре. І тому Грузії говорять, ми без будь-яких умов починаємо з вами там кандидатом. Ну, тобто від нас умова, а там ніяких умов не треба. Це залежить від перемовин.
В Грузії там ще цікаво, ми ж почули минулого тижня пропозицію та з Європи і з Євросоюзу пролетіла про те, що Грузія і Молдова, це якщо про НАТО ми говоримо, можуть стати членами НАТО навіть
Ні, ЄС. ЄС.
ЄС, я сплутав, ЄС, але без, на жаль, окупованих територій.
Да. Так, а це не таємниця. Кіпр є членом ЄС, але є членом НАТО. Чому? Тому що окуповано є Північний Кіпр. І це неможливо вступити в НАТО. Тому те, що вони сказали, це не таємниця. Вони можуть сказати, ну от, типу, це все в ЄС, тому що у них немає...
Навколо ж України такі також варіанти, знаєте, пропозиції.
Да, ні, от в ЄС теоретично можливо вступити без деокупації всіх територій.
Так крутились.
Це правда. Я цього не заперечу, але ще спробуйте туди вступити, да? Це теж велике питання. Ні, це символічно, це дуже добре. Це дуже добре, коли, наприклад, тимчасово окупований Крим, так, і там він вже буде членом ЄС. Це створює перспективу для людей, які є там з проукраїнськими поглядами. Ну, самі росіяни визнають, що в Криму мінімум 1 мільйон українських паспортів ніхто не здавав. І багато, до речі, з керівництва тої самої «Єдиної Росії», наших колаборантів, які туди перейшли працювати, вони теж з паспортами України. Тому що, ну, вони ж не ідіоти, розуміють, що якось зручніше їздити з українським паспортом, коли там безвіз є і так далі. Тобто це створює точку тяжіння і перспективи, в тому числі для молоді, яка зростає в Криму, і так далі, і так далі. Там, да? Тому це дуже добре. І те, що вони заявили, не таємниця, тому що я говорю, точніше, Кіпр є членом ЄС. Є членом ЄС, але не є членом НАТО. І в НАТО він нікуди не вступить, поки Туреччина не покине цей півострів.
Я зрозумів.